Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я беру вас із собою на прогулянку до лісу, а точніше ми йдемо в ліс по гриби. Свою найменшу дитину я пристроїла на няньок, <laughs> двоє старших пішли зі мною, оскільки у нас вже є давно і білі гриби, і є вже і опеньки, і маслюки, а ми ніяк не можемо свою Софійку ні на кого пристроїти для того, щоб помандрувати в ліс за грибами. Така можливість у нас з'явилася. Щоправда, не знаю, чи знайдемо ми вже білих, тому що люди їх дуже активно збирають, на них треба йти дуже раненько, а хоча б якихось опеньок, маслючків, думаю, що таки знайдемо. А й навіть якщо би і нічого не знайшли, ось така прогулянка з дітьми дуже сильно відновлює в людини сили, а особливо в мене. Краса така, яка нас оточує, не може залишити когось а, таким рівнодушним, спокійним до неї, тому що куди ти не подивишся, всюди краса. Все тішить, зачаровує, просто вабить, одним словом надихає, тому надихайтеся разом зі мною. Ось так, розмовляючи, ми натрапили на першу знахідку, перші гриби. Ходи, бери свій, свій кульочок і збирай підпеньки. Ми знайшли підпенючки, такі та тут сховалися. Де твій кульочок? Так, а зараз показую білюшка. Білий грибочок, а точніше смаженик.
Ма,
Що, Вікторія?
це отой гриб?
То підпенька, та.
Той? Так, я його залі... зараз я знайшла.
Добре. Зайчик погриз голубінку.
Мам, там є чуть синього.
А то всі підберезники Андрійку так синіють.
А?
А?
Аж до того, тої лісу через, через річку.
Вікториночку, то буде дуже довго.
Дуже?
Та, через річку, то ми вийдемо біля баби Слави.
Так.
Ну, а Софію хто буде вкладати спати?
А то далеко.
Га. Пса? Ну і що?
Осінній ліс відрізняється від літнього лісу, і навіть хмари зовсім по-іншому виглядають, і всі суцвіття такі сухі, трави сухі, але тим не менш є дуже-дуже гарно і дуже людині дає емоційно відпочити саме прогулянки.
Ось такі два пакетики грибів ми назбирали. Тут і тут. Так, тут варяться пенючки.
Одна справа грибів назбирати, а інша справа ще з тими грибами потрібно щось зробити. В мене грибів ніхто не їсть, тільки старша дочка, їй виповниться скоро одинадцять років, то вона вже е, пробувала гриби, їсть. Ми до грибів відносимося так <laughs> чомусь дуже серйозно. А Андрійко, він просто так виделкою колов грибочка одного пробував, він їх не їсть, про Софію навіть мови не може бути. Чоловік любить збирати гриби, але він грибів не їсть взагалі. Єдине, що він може їсти, так, це якісь сухі гриби, такі як, наприклад, голубінки, сироїжки, як ще кажуть, ну або вже взагалі шампіньйони. А так він не їсть ніяких грибів таких, які мають в собі слизь. А в слизь, як ми знаємо, практично всі гриби мають в собі, на собі, в собі виділяють чи білі гриби, чи смаженики, чи маслюки. Та й ті самі підпеньки також вони якусь долю слиз, слизі теж мають, тому він їх не їсть. Грибів я засмажила багато, але їх їм тільки я. Спробувала небагато, там трошки Вікторія. Ну і у нас по сусідству живуть недалеко баба з дідом, то ми їм також відносимо, тому що вони їх їдять. То єдине, з ким я можу тими грибами поділитися. Решту грибів я не знала, чесно кажучи, чи запропонувала, чи потрібно нашим Вони не захотіли, не мали часу з тим бавитися, тому всі підпеньки я зварила в маринаді і їх закриваю. Наша баба не мала часу, і вона назбирала грибів, їй вони і не потрібні, тому всі грибки я проварила, всі підпенючки, всіх залила зараз маринадом і закриваю кришками. Надіюся, що вони достоять до зими і вже десь там хоча б в пісні дні під час посту, або так як у нас на святий вечір, то, то, то вже такі дні, коли спробувати мусить кожен, <laughs> хоче чи не хоче, але спробувати мусить. Вийшло в мене два, чотири, шість, вісім баночок півлітрових. Попри те все, що я їх варила у маринаді і а, там по рецепту їх уже не потрібно було стерилізувати, все ж таки грибів я побоююся. І як би там не були простерилізовані банки, все одно хоча б на п'ятнадцять хвилин активного кипіння води я ставлю простерилізувати, тому що, ну не знаю чому, чомусь грибів я побоююся, тому що навіть їстівні гриби можна погано приготувати і можна ними отруїтися, тому що це є важкий продукт. Знаю, що деякі мої знайомі давали пробувати діткам там, ну, практично маленьку дуже кількість просто бульйону з хлібчиком, з грибів, і діти мали дуже сильні розстройства травлення, а деякі від трьох років їдять гриби, і мені мами про те нещодавно мала розмову з жінкою, вона каже, що в неї найменший малий має приблизно три з половиною роки, якщо я не помиляюся, і він їсть раз в день, він може повністю з'їсти смажених грибів, для нього це є не проблема. Тому я на такі експерименти ще не йду. В мене Вікторія почала пробувати гриби тільки цього року, їй вже буде одинадцять років. Правда, швидше пробувала вона сироїжку і печерицю, десь приблизно в років шість-сім. Але теж вона тим не об'їдається, не наїдається. А поки буде стерилізуватися в мене баночки із грибами, я готую собі зажарку для грибів для смажениці. Смаженицю я готувала із усіх маслюків, які ми знайшли. Там було в мене небагато лисичок, ще й підпеньки, які залишилися. Тому я наливаю на сковорідку олії, смажу цибулю, також буду смажити, відправляти туди тушитися як ви бачили, натерту моркву. І вже е, після цього ще туди буду відправляти гриби. Гриби я попередньо теж проварила, я гриби зразу так не ставлю смажити, я їх добре проварюю у підсоленій воді, щоб вони були вже практично готові, добре виварені. Аж після цього я їх відправляю смажити. У нас готують і синяки, це є там чортів гриб, і багато разів навіть там наші сусіди деякі мені робили зауваження, що я їх не беру, що чому не беру, це дуже смачний гриб. Ну, я дуже боюся експериментів з грибами. Не знаю, можливо, хтось і любить, і вміє готувати синяки. Я таке не готую, я боюся такого. Я готую тільки перевірені ті гриби, які я знаю, що вони є їстівні. І навіть умовно їстівні я не беру. Ось так я висипала всі грибочки, я їх ще посолила до смаку, додаю часник, у мене є сухий гранульований. І в кінці буду засипати сметаною. Можна додавати і не сметану, можна вершки, а можна, якщо нічого немає, і нічого не давати, просто підсмажити ось так із цибулею і з морквою, і буде теж смачно. Я додаю сметану. Сметана була домашня, вона дає зовсім інший смак, дає підлива з грибів смажениця робиться дуже смачною. Тушиться воно так зовсім недовго, хвилин ще десять-п'ятнадцять. Весь час спробуємо собі на смак, хто що любить, я ще додала туди лавровий лист і все. За той час у мене встигли вже і прокипіти, простерилізуватися банки із а, моїми підпеньками. Я їх закриваю і отак одну за другою, одну за другою і все. На цьому сьогодні моя праця із грибами буде завершена. Гриби оцього року, можна сказати, я закручую вперше, тому що гриби до того часу я в переважній більшості, якщо назбирували там чи білі гриби, то ми їх сушили, а ось так закручувати я не закручувала. Вийшло в мене вісім півлітрових баночок ось таких опеньок. На цьому я буду своє відео завершувати. Надіюся, що воно вам сподобалося. Якщо ні, то, можливо, хоча б відволікло від сірої такої важкої буденності. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео.